Десь під Бахмутом в бою до вражого тіла, що було у зет строю, куля прилетіла. Перед тим зміг добре тяпнуть, то навіть не щувся, не встиг навіть матом крякнуть, як життя позбувся. Опинився він миттєво десь на тому світі, як і мріяв пожиттєво, рай у пишнім цвіті. Як і цар нам обіцяв, і зникла тривога. Попадем ми всі у рай, а значить, до Бога. Затріщали вмить кущі, гілки вліво, вправо, а з них гульк святі отці, значить, Петро й Павло. Хто такий? Пароль кажи. О, тремтять коліна. Свій будеш, чи мо чужий? Звучить солов'їна. А москаль був хитрий біс. Свій святим гукає. Кулаком почухав ніс й матюки пускає. Хоть минутку здесь побуду, не судьба навеки. Это ж надо здесь их люди, богочеловеки. По статуту все кажи і озвуч пароля. Якщо наш, то докажи. Ні, пекло, неволя. Здогадався вже Петро, до Павла моргає. Повернутися на землю ти ще шанса маєш. Якщо орк, тоді преставишся і в пекло до чорта. А як наш, ласкаво просим у нашу когорту. Той підняв долоню криво до правого вуха, відчеканив ледь ігриво: Іванов Петруха. Тю, то ти ще й мій тезко, вигукнув щосили, щоб твоєю мордою просо молотили. Взяв Петро ключі від раю, будеш патли дерти, бо до нас я не пускаю. Преставитись – вмерти. Представлятись будеш зараз в пеклі, неборако. Й дав ключем, де ноги вклались, точніше у сраку. Так летів у пекло хутко, аж в вухах свистіло. Павло скривився і ледь чутно. Що то так смерділо? Руський дух! Оце вонізма! Плюнув з пересердя. Парфум привид комунізма і брак милосердя. Трісь заквітчані гілки стулились докупи. Пішли вип'ємо горілки, москалів до дупи.